Мир вам, дорогі друзі. Покажемо відео на тему, як ми робимо підміс. Хоча подібні у нас відео є, але сьогодні буде більше розкажу, чому ми не надаємо переваги ладоматові. Це, скажімо так, саморобний ладомат. Це все буде відправлятися, зроблено, будемо відправляти поштою готовий вузол, тільки на американочки під'єднається. Зараз трошки я відволічуся. Котли на Умань, на Борщів, на Тернопільську область, Шацьк. Люди чекають. Пан Сергій дзвонить, де мого котла, що не покажете? Нема дверей ще на вашому котлові. 110-й теж без дверей стоїть. То таке. Потім покажемо. Коли ж двері поставимо, огляд зробимо. Трошечки для пана Андрія інструктаж невеличкий. Насоси будуть лежати в окремій коробці. Оце теж ми ложимо в коробці термоголовочки, ви прикрутите вже по місцю. Коли термоголовочку прикручуєте, дивіться, щоб воно ставало на цю на грань, так, щоб зайшло. Якщо воно попаде на півграні, воно не сідає. І потім притягнути гаючку. Я думаю, розберетеся. Оці трубки після насоса вони прикручуються, бачимо, гаючка. Насос, термометр вставляється, розберетеся. Вже це я показував в попередньому відео, багато говорити не буду. Тут резиночки сюди вставляються запасні. Єдине, що коли будете виставляти, трошки все одно ці деталі не ідеальні, начебто якісні. Буде, може, трошки перекос буде в цих трубках, то вже підкладете щось там під саме кріплення, відцентруєте. Може бути таке, що, ну, заблизько до стіни, далеко. Вже того ми нічого не можемо зробити. Тут стандартний на два вузли підміс, тут нема про що говорити, тим більше у нас такі відео є. А зараз вертаємося до цього вузла. Оце ми знімемо, оцю частинку верхню. Бачите, відкручується. Вкинемо в коробочку ту, щоб воно менше місця займало. А оце так воно поїде в зборі. Якщо навіть ми знімемо насоси з трьохходовим, все одно це, ну, воно не поменшає в розмірах. Це вузол підмісу. Бачимо, це буде йти від теплоакумулятора в сторону котла. В сторону котла. Ми зазвичай ці тройники ставимо навпаки. З цієї сторони трійничка ставимо насоса, а там варимо трубочку. Але тут зробили так, тому що коли ми робимо по місцю, то ми тут ще після насоса варимо там муфточку під термометр. Місце, де має бути шматок труби, куди притиснути капіляра від термоголовочки. Тому ми мусили так зробити, щоб вже все було в нас тут і муфта, і термометр, ну, куди муфта під термометр, і куди капіляри притиснути, тут достатньо цієї відстані. Коли будете виставляти, ну, робилося, ми займали так лещата, я виставляв по рівню, старався максимально відцентрувати. Заочно все одно не те, що по місцю. Може трошки-трошки якийсь там десь нахил, навіть не помітний, може трошки бути якесь відхилення не ідеальне. Ну, ви не зробите ідеально, навіть різьба, коли ми ріжемо цим ремсом. Той самий трійничок, ніпель трошки там може бути для перфекціоністу, може помітити. Якщо подивитися, ці можуть бути, ну, навіть без скручуємо, може бути піти дугою, трошки десь там таке. Воно, ну, на вигляд, отак ви нічого не побачите. Але якщо сильно-сильно щось приглянутися, хоча я тут, якщо сильно, здається, що все ідеальненько. Ну, коли будете виставляти оцей, кинути малесенько рівень, якщо є на клапан, бажано, щоб він був по рівню або трошки на підйом. Якщо ви зробите його на спуск в сторону котла, то він може, коли при розгоні котла, поки ще йде по малому колу, може трошки хлопати. Може трошки хлопати. Сюди сороковочка стандартна різьба. І туди сороковочка стандартна різьба на вихід, на вхід. Ви собі проткнули, і у вас сюди від подачі цілий котловий підміст. Єдине, що термоголовочку знову ж прикладати по місцю, і стандартні стяжечки, які йдуть в комплекті з термоголовочкою, сюди не, ну, на таку трубу не потягнуть. Вам треба буде брати якісь більші стяжки. Все. Ну, тут приварено, все приварено, там позаварено. Ну, я не сварщик, самоучка. Як вміємо, так варимо. Здається, що якби непогано, так? А зараз ми розкажемо, чому ми не використовували ладомат. Ладомат — це, по суті діла, оцей ваш трьохходовий клапан із оцим насосом, отаке, в одному корпусі. І люди думають, що це один корпус, це зроблено на заводі, там все воно так налаштовано, там воно там таке, там щось воно на якихось приборах. Нічого там особливого в ньому немає. Це в одному корпусі насос і трьохходовий клапан, термопатрони такі самі, як в Есбі, такі самі, як в Герцах, взаємозаміняємо термопатрони. І так само, як в Есбі і в Герцах вони часто брешуть. Може бути ладомат на 65 градусів, а тримати там 57 градусів, розумієте? І ви нічого йому не зробите. Ви йому нічого не зробите. Потім ладомати у вас ідуть крани за ваші гроші. Чим погано один корпус? Тим, що ви схочете, наприклад, поміняти насоса. Окремо насоса підібрати по ладомат ви будете тільки такого підбирати. Сюди ви відкрили дві гаючки, можете купити будь-який насос. Розумієте? Що вам до вподоби, ви можете легко поміняти насоса. Вам там до того термопатрону долізти, ви можете легко собі поміняти цього клапана. Те, що воно дешевше, це так, це зрозуміло. Далі у вас буде зовнішня термоголовочка. Бачимо, тут зроблено проти стрілочок, так іде від теплоакумулятора, це з байпасу проти стрілочок, так як ми робимо. Якщо в ладоматові якась температура вам не подобається, ви нічого не можете зробити. У вас тут термоголовочки, ви можете задавати температурочку, у вас буде тут термометр стояти. Тільки слідкуйте, щоб термометр не обманював. Раптом він обманює, його треба калібранути. Інколи буває таке. А зараз ми глянемо, чи вони всі однаково показують. Якщо всі однаково, то в принципі може бути, що воно все добре зніме. 26. Щоб рукою не торкнутися за цього, щоб не нагріти. 25.
25 з половиною, 20, 24 з половиною, 26. Ну, плюс-мінус 2 градуси це в межах норми. Хочеться точніше, можете підкалібрувати, що зробити по якому. Десь 25 зараз градусів мало б не показувати, хтось що 26, може трошки, трошки обманює. Значить, в ладоматі ви платите за крани, вони начебто добрі, але дивіться, в ладоматі є там ще клапан. Але чим він поганий? Тим, що в людей, один мені дзвонив підписник, шкода, що я не зафіксував його номер, я міг би там уточнити, що в людей вибухнув котел, закипів з того, що той клапан не відкрився. Ладоматовий клапан для самотьоку. А так, що киплять котли на ладомата, то я не знаю, скільки людей мені розказати. Киплять за мілу душу. Оцей клапан набагато краще за ладоматовського. Набагато краще, тут більше проток, він великий, добротний. Ну це взагалі італієць, бачимо. Він дорогий, цей клапан. Але він хороший, <laughs> скажімо так. Це все Італія. Все Італія, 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 крани Італія. Ну це Австрія. Ну це начебто поляк. Начебто поляк. Це бюджетненький насосик. Бюджетненький. Хотіли трошки зекономити бюджету. Це теж Польща, але дуже хорошої якості. Тобто все таке дуже-дуже супер, супер якісне, супер надійне. Таке, що вже воно у нас десятки разів, а можливо вже сотні разів людей ми поставили, воно ніде не виходить із строю. Термоелемент, дивіться, краще, ніж в ладоматі. Ладоматові буде термоелемент зовнішній, він не контактувати з водою, він не закисає. Єдине, що ця штука може бути десь колись прийдеться помазати, якщо там через років 10, якщо щось буде, а може не прийдеться. <clears throat> Значить, якщо ми ставимо ладомат, ми до нього, по-перше, додаємо фільтра. Чому додаємо фільтра? Термопатрон, що працює без фільтра, йому не сильно добре. Це ще таке. І може попасти якась там механічна домішечка, і термопатрон може зависнути, заїсти. У нас в сусідньому селі ладомат практично ще не працював, там за рік, за два, не знаю, скільки попрацював, ну вже це було давно. Мається на увазі, коли він ще був новий, і він заклинив термопатрон. А гірше того, що тут є керамічні втулочки насосові, і без фільтра це пускати, ну, не можна. Так, людей працює, якось без фільтрів, хай собі працює. Тобто ми маємо в ладоматі кран. Перед фільтром треба знову кран ставити. Бачите, перед фільтром, коли входить фільтр, ми зробили тут знизу, так було зручніше. Перед фільтром ми ставимо кран. А в нас в ладоматі вже є кран. І ви мусите докупляти потім ще фільтри і ще один кран доставляти. Ви розумієте? Тобто ви платите ці два крани, вони без нічого. Оцей нижній кран вже ладоматовий, там що йде. Ну він там трошки не так зроблено. Пік він виходить, тут він стоїть. Вже йому якби зміст є. Якби і зміст є. Два крани ви просто, як то кажуть, пропадають у вас без діла. Ви купуєте ще два крани і два фільтра. Тут вам за їх платити не треба. Тобто гроші на вітер. За корпус гроші на вітер. Ви окремо маєте проблеми, не можете поміняти потім насоса.
І якщо ми ставимо ладомат, ми в обхід ладомата, оце робимо на байпасові його, в обхід ладомата ставимо все одно, купуємо ще пелюстковий клапан. Тобто ви платите за все, за все, а потім ще половину всього докупляєте. Ну, якось так. Якщо ладомат поставити фільтра, чому на байпасі? По-перше, щоб фільтр був тут на байпасі, а не тут. Бо якщо ви поставите прямо на вхід ладомата фільтр, то він взагалі зіпсує. Там самотьоку і так не буде, а фільтр ще заб'ється, і це взагалі буде бімба, як казав колись Азаров. Це буде бімба. Не можна ставити на самотьок фільтра з сіточкою, не можна на самотьок ставити фільтра із сіточкою. Це бімба буде. Не робіть так. Тобто, виходить, ми мусимо ставити його на байпасові і докупляти ще отаку штучку, і такі штучки все докупляти. Ну, єдине, що термометр не буде ставити. В принципі, там 3 термометра на ладомат від начебто не обманюють. Якщо термометри ставляться такі в сам кран, вставляються на гільзах, то ті обманюють. Теж ладоматовські термометри ми ставили. А ті, що ставляться біля корпусу, так туди притискаються, ті добре показують. Але тут потреби немає в тих в термометрах. Хоча якби попросили, ми могли б з цієї сторони поставити термометр. Це ж якби не за наші гроші, але ну, я думаю, що це якби невиправдана трата бюджету. Якби, ну, хочеться людям, от хочеться багато термометрів. Можна було б тут на вхід, хоча тут та сама температура буде, що на виході з котла. Тут можна на вхід з бочки, хоча буде така сама температура, як внизу бочки. О, ну хіба ж там у вас термометрів нема в бочці таке, тут тоді ж ми тут ставимо. Якщо немає термометрів в бочці, то якби варіантів немає. Отакий у нас вийшов ладомат, це відправлятимемо поштою. Що у нас вийшло? Вийшло таке, що між котлом і бочкою вся обв'язочка, дивіться, повністю. Тільки закріпити. І після бочки тільки дати подачу і звороточок скинути. І на будиночок вся обв'язочка. Ну, насоси лежать там у мене вже в другому приміщенні. Скоро ми будемо оце все відправимо. Оце ми зразу знімемо, положимо, щоб воно не було таке габаритне. Повністю практично <laughs> 90% котельні тут. 90% котельні, там тільки трубами поз'єднувати, якісь там крани ще 1,5 дюймові і американочки. Все, оцю резиночку ми положимо. Оцей мішечок, бачите, ваша резиночка, щоб вона не загубилася. Там має бути запасна, бо в попередньому відео ми відправили, людина дзвонить, каже, не вистачає одної резинки. Кажу, як так? У нас їх є з запасом тих резинок, тим більше вони коштують копійки. Це така річ, як резиночка. Знаєте, все. Ми її замкнули. Там навіть гаєчка є запасна.
Таке. Я вважаю, моя особиста думка, що за ладомат платити ніякого змісту немає. Тому що ладомат гірший, ніж окремо клапан. Якщо додати до ладомата цей пелюстковий клапан і додати фільтра, то в принципі має право на життя, але це не виправдана трата грошей. Якщо ви сильно хочете ладомат, питань немає, я нічого проти не маю. Теж непогано, якби працює той самий трьохходовий клапан, все те саме, тільки що в одному корпусі. Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Пишемо, коментуємо. І якщо хтось не підписаний, прохання підписатися для того, щоб наше відео більше людей бачили, брали щось для себе, бо наші відео вони практичні, інформація тільки достовірна, тільки перевірена, і комусь вона стане в пригоді, бо багато людей роблять своїми руками і шукають десь відповіді, а наш канал цьому допомагає. Всім до побачення!